Простора, світла, повністю готова до життя, ця чотирьохкімнатна квартира чекає саме на вас. Вулиця Амосова, тринадцять, навпроти А Т Б. Тихий і зручний район. Усе поряд. Транспорт, школа, садок, магазини. Восьмий поверх дев'ятиповерхівки, сімдесят квадратів комфорту і затишку. У двадцять першому році зроблено капітальний ремонт, заміна всіх комунікацій, мідна проводка, біметалеві радіатори, пластикові труби, бойлер, лічильник, посудомийка, холодильник, тепла підлога на кухні, ламінат, сигналізація, розводка під кондиціонери. Навіть вікна закриваються на ключ для безпеки дітей. Квартира доглянута з ідеальним вирівняними стінами і заскленим балконом. Тут затишно, світло і дуже спокійно. Без жодних додаткових витрат, просто заїжджай і живи.